Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 лютого 2025 року. Подивимось, чим сьогодні буде наповнений день, якими емоціями, подіями. Ну що ж, карта дня для нас трійка кубків. Що в нас на дні колоди ще й паж кубків. Ох, емоційний сьогодні буде день. Трійка кубків – це радість, гарне проведення часу, свято, коли є причина для радості. Ви закличете до себе гостей додому, вас закличуть в гості, можливо, це на роботі, можливо, це друзі, може бути як спонтанна зустріч, так і запланована. Вам сповістять якусь радісну новину. Ну, гарне проведення часу. Паж кубків – це емоції, також пов'язані з дітьми, онуками. Можливо, це народження. Народилося ідея, комусь зробили пропозицію, в когось народилася дитинка чи онук, і от тому ви святкуєте, це така гарна, приємна новина. Ну, тобто це може бути пропозиція, вас запросили, так? Вам запропонували зустрітись напередодні, і сьогодні ви, тобто запланована така зустріч. А можливо, це ваша внутрішня дитина, яка хоче свята. І ви вирішили запросити друзів. Це не тільки друзі, це люди, з якими приємно проводити час. Рідні, знайомі, друзі, близькі. Ну, тобто люди, з якими приємно святкувати. Такий позитивний, радісний день. Ну що ж, а можливо, це ви запросили, так, щоб щось оголосити, про щось сказати, якусь радісну новину. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам буде? Ще й король кубків, ну, <laughs> потрійні емоції сьогодні. Дорослий чоловік стихії, вода, риба, рак, скорпіон. Хто він вам? Підставляйте? Можливо, це фахівець, чоловік, психолог. Так, і таке може бути. А можливо, це ваші емоції допоможуть вам от підняти настрій комусь, підняти настрій собі. Ну, дивіться вже самі емоції в позиції, що допоможуть. Яким чином покращиться ситуація, покращиться настрій, помиритись, проясниться щось. Ну, такий він тут серйозний, цей чоловік.
Що буде заважати? Так, цікаво. Що може заважати, коли стільки чудових емоцій? <laughs> Нічого собі. Мені здається, таке вперше, щоб 4 карти і всі кубкові. Лицар кубків буде заважати, буде надзвонювати коханий і казати, де ти є, давай додому вертайся, хватить святкувати. <laughs> Тобто, хто такий чоловік в позиції такий? Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років, або чоловік, який, ну от кубки, і в мінусовій позиції це людина, яка надоїдає, людина, яка отак істерить, вимагає, де ти є, я зараз приїду і вас порозганяю, де ти є, ти вже маєш бути вдома. От такий емоційний, нестабільний, коли в нього емоції виливаються з нього з претензіями, отака ненза. Тому що ви його не взяли з собою святкувати. У вас тут своя компанія, а він сидить вдома і плаче, сумує. Ну, можливо, так, такі емоції. Ну, підставляйте також, чому емоції мають вам заважати. Може, також щось вам щось піде не так, і вам щось не сподобається, задовго затягнулося, або дуже хтось про себе багато розказує і всю увагу відвертає. Ну, можливо, так. Дивіться вже самі по ситуації, підставляйте. Заховаємо, так? Ми заховаємо. Все рівно ми його заховаємо, того лицаря кубків. Ну що ж, мої любі, бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. День обіцяє бути позитивний, класний, налаштовуємось. От у мене аж від тих карт настрій піднявся. Якась така вже в очікуванні свята. Я бажаю вам позитивних новин, позитивних новин, радісних новин. Я вам бажаю гарного настрою, такого натхнення, радості, гарно провести час. Ну, такої душевності і теплоти. Сонечка. От транслюйте сьогодні сонечко, діліться своїм сонечком, позитивним настроєм. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Міцно-міцно, щоб ви відчули моє сонечко. Дякую, що ви в мене є. Дуже мені приємно все, що ви мені пишете. Ви в мене найкращі. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ласкаво прошу, запрошую вас в Зоряне Таро, в сім'ю Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па.